Щороку, третього грудня, Україна разом із світовою спільнотою відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю. Цей день є нагадуванням про необхідність підтримки та турботи щодо тих, хто найбільше цього потребує. Тематичні заходи відбулися у всіх територіальних центрах Кам'янського. У заводському відділі до Міжнародного дня людей з інвалідністю провели День доброти.
Серед глядачів це діти з інвалідністю, особи з інвалідністю, батьки з дітей з інвалідністю. Місцева влада підтримує дану категорію, постійно допомагає матеріально, натуральною допомогою.
Захід об'єднав дітей та дорослих з інвалідністю, їхніх рідних, друзів, людей, які щодня доводять, що жодні життєві потреби не можуть стати на заваді мріям і прагненням, навчанням та творчій самореалізації. Це неймовірний приклад сили духу та взірець для кожного.
Шановні діти, шановні дорослі, я хочу сказати, що ви приклад для багатьох, ви взірець для багатьох, ви надихаєте людей своєю цілеспрямованістю, своїм прагненням до творчості, ви робите добрі справи, займаєтесь волонтерством. Я бажаю всім нам миру, перемоги, здійснення усіх мрій і всього самого найкращого. Дякую вам за все.
До прийдешнього Дня Святого Миколая вручили подарунки та солодощі, а діти з мистецької школи привітали всіх присутніх святковим концертом. В Кам'янському додають чимало зусиль, аби забезпечити всім жителям рівні можливості, а також, щоб люди з інвалідністю відчували підтримку і були оточені турботою та розумінням з боку громади.
У мене син з Д Ц П, я його виховую сама. Ми тут були з, з дитинства, попали в цей центр. І це дуже велика підтримка, коли ми можемо прийти, він не один на один зі мною залишається. Дякуючи, що ми можемо розраховувати на таку допомогу, що все-таки ж ми не самі.